Цей час настав. Агенція нерухомості «Вісон» запускає в продаж наймасштабніший об'єкт на Західній Україні.
It's fun.
Земельна ділянка понад два гектари землі. Стоянка на чотириста машиномісць. Майже чотирнадцять тисяч квадратних метрів площі самої будівлі. Рампи, два ескалатори, чотири ліфти, офісні приміщення. В даному комплексі ви знайдете все необхідне для ведення вашого успішного бізнесу. Підстанція потужністю п'ятсот кіловат. Ну що ж, шановні друзі, ще декілька слів про переваги даного комплексу. Поруч із комплексом знаходиться об'їзна дорога, що забезпечує сполучення між обласними центрами, так і з будь-якою точкою файного міста Тернопіль. Також неподалік найбільший торговий центр у файному місті Тернопіль. Хто ще не здогадався, ми продаємо Галицький ринок.